7 років тому я активно почала займатися домашніми тренуваннями. У мене вони були регулярні по 3 рази на тиждень, силові тренування. Але я зіштовхнулася з тим, що чим більше я тренуюся, тим більша моя вага. Тобто моя вага не знижувалася, а збільшувалася. І я почала собі думати, як це так? Я ж займаюся спортом, я багато рухаюся, я багато витрачаю енергії, я багато спалюю калорій, а вага моя росте. Я почала сама себе запитувати, можливо, щось я роблю не так, можливо, треба більше тренувань, можливо, треба взагалі обмежити собі харчування. І я почала менше їсти, і знаєте що? Я все одно далі набирала вагу з домашніми тренуваннями. Я потім збільшила навантаження, я почала вже щодня щось робити, крім силових, ще щодня займатися чи якоюсь ходьбою, чи бігом. Це також мені не допомогло. У мене руки зовсім опускалися, і я хотіла уже кинути тренування, хоча я розуміла, яка їх цінність, навіщо вони мені потрібні, але все ж таки ось ця вага, яка навпаки росла, а не зменшувалася, просто вибільшувала. І як тільки я почала вивчати питання глибше, я зрозуміла, в чому причина збільшення ваги. Запам'ятайте, вага – це не основний показник результату ваших фізичних навантажень. Адже м'язи важать більше, ніж жир. Під час тренувань йде жир, а м'язи навпаки збільшуються, тому у вас плюс на вагах також може бути, так як був він у мене. До того ж, після фізичних навантажень організм затримує рідину для того, щоб краще відновитися. Також наступного дня після тренування буде плюс на вагах. Жирова маса зменшується і форма тіла змінюється. Тобто нам потрібно дивитися на свої об'єми, а не на ваги. І з тих пір я перестала ставати на ваги і взагалі на них орієнтуватись, тому що ваги – це не показник. Вага може змінюватися щодня. Я почала звертати увагу на реальні показники, на мої форми, як сидить на мені одяг, взагалі, який в мене рівень енергії, який в мене настрій, коли я займаюся фізичними навантаженнями. Спорт завжди працює, фізичні навантаження працюють, але не так, як ми очікуємо, тому що спорт – це не про схуднення, це про здоров'я, про нашу якість здоров'я, про наш рівень енергії, про те, як ми себе почуваємо взагалі протягом дня. Основа схуднення – це завжди харчування. Тому хто, дівчата, хоче нормально схуднути, поєднуючи фізичне навантаження і нормальне харчування, пишіть мені в Директ, я вам з цим допоможу.